Привіт, пацики, з вами Scandal. Сьогодні відео буде про крафт. Сьогодні я буду крафтити неонову масочку, подивимось, крафчу чи ні. А перед початком переможець минулого відео ось цей тіпок, який забирає B M W бандитською. І також я хочу для вас розіграти ще сто тисяч Vice City коїнів на любому із серверів. Для того, щоб їх отримати, тобі потрібно підписатись на канал, поставити лайк і написати в коментарях свій нікнейм та сервер. Я думаю, все зрозуміло, а ми переходимо до нашого крафту. Погнали! Так, я знаходжусь на Vice City, крафтити буду на Vice City, тому що тут потрібно менше ресурсів на крафт, але чи добрий тут буде крафт, зараз ми про це дізнаємось. Зібрані усі ресурси. Це бронза, метал, е, рідка ткань, е, льон та хлопок. Е, зараз знайдемо нашу масочку. Всього у мене на двадцять попиточок. Потратив я приблизно сто десять — сто двадцять мільйонів на збір цих ресурсів, тому що я їх купляв вночі, по фасту, бистренько, щоб зняти для вас цей відос. Зараз знайду цю масочку, де вона тут знаходиться. Неонова масочка, я думаю, вона буде виглядати вообще топово до сету. Та й взагалі, навіть якщо не було сету, просто масочка, я думаю, вигляділа б вообще імбово. Так, не можу знайти маску, тому що забув, де воно. Шукаємо і зараз почнемо крафт. Я сподіваюся, що з двадцяти попиток хоча б одна масочка упаде. Але такий е, закон житті, коли я думаю, що скрафчу дві маски, а то й три, ну, фантазії, то не крафтиться взагалі ні одна маска. А коли я думаю, що скрафчу не одну масочку, то крафчу теж не одну масочку. <laughs> Якось так виходить. Ось знайшов цю маску неонову. Буду крафтити по десять попиток. Е, всі ресурси в мене є. Сподіваюся, я правильно підсчитав. Тому що на обичному сервері там потрібно на десять відсотків більше ресурсів, якщо я не помиляюся. Давайте попробуємо зразу синю, тому що я не знаю, яка вона в стоці буде крафтитись. Тут типи вже стоять, тіпочки вже стоять, щось крафтять. Ну що, погнали, пацани. Знать би ще якесь заклинання, якесь шаманське таке, щоб можна було наколдувати собі пару масочок. Ну, я бачу, тут тіпочки такі стоять, багатенькі, кстати. Так, що там у нас? Перша, два, шанс два відсотки. Перша попытка вообще не внушає надежды, если честно. Друга попытка теж. Фейлінг. Ой. Страшний тип стоїть, конечно, справа. Погнали дальше. Я, звісно, сподіваюся, що щось впаде, хоча б одна. Хоча б одна до сету, щоб не ходити в оцій круглій чорній масці. Вона мені щось не дуже вже подобається, така масочка. Вона у мене плюс дванадцять. Якщо скрафчу одну і продам ось цю чорну, то я вже буду в плюсі. В общем, поки що, поки що у нас нічого не крафтиться. Не знаю, як вам, але на Vice City я скільки крафтив, на Vice City я не можу нічого скрафтити. Як тільки краще на, крафчу на своєму сервері, то крафт там, ну, більш-менш непоганий.
Ай, поки нічого не падає. Обідненько. десять попиточок, ну хоча б з, два, з, других, з другого десятка, хоча б скрафтись, пожалуйста. Не помагає, да? Мої крики не помагають таким. Нічого не крафтиться. Чекаємо на чудо. Не знаю, дорогий крафт, мені здається. Е, така масочка стоїть приблизно сто мільйонів. Ну, я думаю, що за дев'ятсот тисяч весь коїна можна знайти. Але для Casa Grande це, в принципі, чуть-чуть більше ста мільйонів буде. Десь соточка якраз. Ну, їх продають в основному заточені плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, а ціна вже підскакує. А стокові масочки, я не знаю, не шукав, тому що думав, що скрафчу. І десять попиточок улітає просто. Просто улітає. Обідно. Так, де тут наша масочка? Ще десять попиток, зараз будемо крафтити. Погнали. Залишилось мені взагалі залишилось крафтити маску собі таку, і я думаю купити руку Таноса. Плюс п'ятнадцять. І сет, в принципі, зібраний. Тим більше, сет аксесуарів зараз практично. Ну, для чого він? Для красоти і для того, щоб відбиватися від ДМщиків, наприклад, наказувати поганих злодіїв Сампа. І нічого поки що не крафтиться, що саме обідне. А так, сет, ну, ніде сет не можна це іспользувати, тому що аксесуари або не можна, ви получите покарання, або просто вони не будуть діяти. М-да. Шикарний крафт, мені здається, що це найкращий крафт, який у мене був в лапочках. Ну що ж, крафт завершено. Зазвичай після крафта е, ютубери надівають на себе аксесуари, які вони скрафтили. Але, на жаль, мені нема чого надіти, щоб е, навіть показати вам, як воно виглядить. Хоча, я думаю, ви бачили, як виглядить, але, блін, було б прикольно, якби скрафтилося. Так, мінус сто двадцять мільйонів, розочарування, боль в душе і нічого не скрафтилось. Якось так вийшло. Сподіваюся, наступні мої крафти будуть набагато вдалішими, і я вам їх покажу. Все, дякую за перегляд тим, хто залишився до кінця. Не забувайте про підписочку і лайк. Все, па-па.